Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ 12. Ралстон 888 – це таунхаус на Золотому березі, найбагатшому районі Чикаго. Він розташувався на власній маленькій ділянці, оточеній деревами, які майже повністю приховували будинок від очей. Високі живоплоти додавали маскування. Я під'їхав по білій гальковій дорозі і припаркував жучка в задній частині невеликого автопарку поліцейських машин і машин екстрених служб. Блимаюче синє світло майже заспокоювало. Я бачив його стільки разів, що зараз ніби повернувся додому. Здається, Мерфі зателефонувала мені заздалегідь, тому що я не бачив фургона судово-медичної експертизи, а поліцейські лише розвішували жовту стрічку навколо будинку. Я вийшов з машини, одягнений у джинси, сорочку на ґудзиках і у чоботи. Старий чорний плащ тріпотів біля ніг. Вітер був жвавим, холодним, а місяць був дуже високо. Його можна було ледь бачити від яскравих міських вогнів. Дуже повільно я роздивився місцевість і, хоч нічого не побачив, все ж був упевнений, що там, у темряві, хтось є. За якусь мить відчуття того, що за мною стежать, зникло. Я здригнувся, запхав руки в кишені і пішов до будинку. «Дрезден!» – гукнув хтось. Я підвів очі і побачив, що Кармайкл спускається по парадних сходах. Він права рука Мерфі в відділі спеціальних розслідувань. Він був нижчий, аніж середньостатистичний чоловік, був кругліший за середньостатистичного чоловіка, більш слинявий і мав свинячі очі. Кармайкл завжди був скептиком і гострим, крутим поліцейським. Він носив свою стару краватку, забруднену супом, так само, як і рукави сорочки. Ну, ти, Дрезден, хоч раз приперся вчасно. Він витер долонею спітніле чоло. Я насупився і почав підніматись сходами слідом за ним. Мені здається, це найприємніше привітання, яке ти коли-небудь говорив мені. Невже перестав вважати мене фальшивкою?
Поліцейський похитав головою. Ні, я все ще думаю, що ти повний лайна. Але, господи, бувають моменти, коли я радий, що ти є. Ну, по твоїм словам, такого ніколи не скажеш, сказав я сухо. Де Мерфі? Всередині, сказав Кармайкл, скривившись. Підіймайся. Мерфі чомусь вважає, що ти, можливо, щось знаєш. Я залишусь тут та затримую федералів, коли вони приїдуть. Я глянув на нього. У неї все ще внутрішні проблеми? Кармайкл ще більше скривився. Ці мудаки з внутрішніх розслідувань майже її взяли за яйця. Господи, щоб ти знав, як мені все це набридло. Я кивнув в знак згоди і рушив вгору. Агов, Дрезден. Я обернувся та подивився на поліцейського через плече. Він придивився до мене своїми світлими, вузькими очима. Я чув дещо про тебе і Джона Марконе. І що у вас справи? Я похитав головою. Ніяких справ. Цей покидьок бреше. Кармайкл уважно вивчив мене, мої слова, а потім кивнув. Не вмієш ти брехати, Дрезден. Та й занадто розумний, щоб стрибнути Марконе на гачок. Я тобі вірю. Тобто те, що я чарівник, ти не віриш? Перепитав я. Кармайкл посміхнувся і відвів погляд. Я тобі що, дебіл, га? Краще підіймайся. Я спробую тут трошки пошуміти, коли Дентон та його агенти прибудуть. Я обернувся та побачив Мерфі, що стояла на початку сходів, у сірому діловому пальто та штанях, у туфлях з низькими підборами та прикрасами кольору сталі. Її сережки нагадували срібні намистинки, чого я ніколи раніше не помічав. Мочки вух у Мерфі дуже милі, а вона мене вб'є просто за те, що я так вважаю. Нарешті, Дрезден, давай сюди. Голос у неї був важкий, злий. Вона відійшла від верхньої частини сходів, а я швиденько піднявся, щоб наздогнати її. Квартира, хоча це приміщення занадто велике, щоб бути звичайною квартирою, була яскраво освітлена і слабко пахла кров'ю. У крові взагалі солодкуватий металевий запах. Від нього волосся на задній частині шиї стає дибки. Тут ще один запах, можливо, якихось парфумів, а також запах вітру.
Я звернув у короткий коридор і пішов за Мерфі, в місце, яке, вочевидь, було головною спальнею, де і було джерело всіх ароматів. У головній спальні не було меблів. Вона була величезною, настільки, що я навіть здригнувся, коли уявив, скільки кроків треба зробити, щоб дістатись до туалету вночі. Килима не було, на стінах теж жодних прикрас. У величезному вікні не було скла, але був повний місяць, ніби картина в рамі. У приміщенні також була кров всюди, десь розбризкана, десь у калюжах. Червоні сліди чогось схожого на великого вовка вели прямою лінією до розбитого вікна. У центрі залишки великого кола виклику, три кільця символів, дбайливо намальовані білою крейдою на дерев'яній підлозі, а також палички з пахощами, що лежали серед символів другого кільця. Те, що залишилось від Кім Ділейні, лежало голим на спині на закривавленій підлозі за кілька футів від кола. Вираз шоку і здивування на її обличчі більше ніколи не зміниться на щось інше. Її темні, колись блискучі очі дивились в стелю, а губи ніби хотіли вибачитись. Під її підборіддям не вистачало великого шматка плоті, а разом із ним гортані та трахеї. Було видно криваве червоне м'ясо, рвані кінці артерій та рвані ділянки м'язів, а також бліді білі кістки. Довгі подряпини по всьому її тілу розкрили дівчину, як пакетик з зіплоком. Щось клацнуло в голові. Хтось тицьнув якийсь вимикач, який відключив мої емоції повністю. Ні, це не по-справжньому. Я цього не бачу. Це, напевно, якась містифікація, якийсь спектакль, і актори зараз не стримують радість від своєї витівки і почнуть сміятись. Я чекав. Ніхто хихотіти не почав. Я змахнув рукою холодний піт з лоба. У мене почали тремтіти пальці. Голос Мерфі все ще був напружений від гніву. Мабуть, це палички з пахощами запустили пожежну сигналізацію. Коли пожежники приїхали сюди, ніхто не відповідав, тому вони зайшли. Вони знайшли її тут, близько 8-ї години. Вона була ще тепла.
8:00. Той час, коли я розмовляв із демоном на сході місяця. Позаду мене Мерфі зачинила двері. Я повернувся до неї, щоб не бачити труп. Натомість я побачив злу поліцейську, ніби кожен її сантиметр покривав гнів. Мерф, сказав я, я не знаю, чи зможу зараз щось з'ясувати. А що тут з'ясовувати? Сказала Керін. Усередині кола монстр. Скоріш за все, луп-гару з твого звіту. Мені здається, що це Гарлі Макфін, власник цього будинку. І хтось, хто знає, що він скаженіє при повні. Ось ця дівчина намагалась утримати монстра всередині чарівного кола. Вірно? Щось пішло не так, Макфін перекинувся, вибрався з кола, вбив її і втік. Це все, що я зміг сказати. Ну, в цьому є сенс. Я розповів, що дізнався від демона про Гарлі Макфіна та про проєкт північно-західного проходу, а також про відносини з Марконе. Мерф слухала мене в цілковитій тиші. Коли я закінчив, вона кивнула і повернулась, щоб вийти з кімнати. Йди за мною, коротко сказала вона. Я так і зробив. Йшов майже по п'ятах. Я не обертався, щоб знову ненароком не подивитись в кімнату. Вона вивела мене по коридору в іншу спальню. Ця була мебльованою і акуратно доглянутою. Йди сюди, сказала вона, киваючи в сторону комода. Я підійшов, а вона передала мені фотографію чоловіка середніх років, надзвичайно вродливого, засмаглого, худого і виснаженого. Чоловік усміхався. Поруч з ним на фотографії бурштиноока жінка з універмагу, де я зустрів Альф. Вона також посміхалась. Її зуби були білі, рівні, а смаглява шкіра і волосся зі сріблом добре пасували до чоловіка поруч з нею. Я пожував губу і спробував дійти до якогось висновку. Це Гарлі Макфін, сказала Мерфі. Збігається з фото на його водійському посвідченні. Однак я не знайшла жодного посвідчення на жінку, яка поруч. Керрін вивчила моє обличчя. Вона схожа за описом на жінку, про яку ти розповідав, яку бачив в універмазі, та що слідкувала за нами по дорозі з Роузмонта. Це вона? Я кивнув.
А вже ж, вона. Мерфі кивнула, забрала у мене фотографію і поклала назад у комод. Давай за мною, знову сказала вона і вийшла. Я дивився їй услід. Що з нею не так? Невже цей злочин вибив її з колії? Я похитав головою, все ще приголомшений побаченим, від занадто великої кількості фактів, що зійшлись одночасно. Голова починала боліти. Мерфі, зачекай, ну зупинись на хвильку. Що взагалі відбувається? Вона нічого не відповіла, просто подивилась на мене через плече і продовжила йти. Я поспішив за поліцейською. По вузьких гвинтових сходах ми спустились в підвал. Вона повела мене в задню частину комори і відкрила там важкі сталеві двері, які відкривали маленьку камеру, всю бетонну, без жодних інших виходів. У центрі ще одне коло виклику, тільки складалось воно з трьох кілець. Усі магічні символи були зроблені зі срібла та вмонтовані в бетон підлоги. Щось схоже на суміш срібла та обсидіану оточувало друге коло, створюючи те, що я б назвав дуже грізним бар'єром. Але всі символи були зіпсовані, внутрішнє кільце ніби просто підняли з підлоги, деякі частини захисного кола взагалі зламали. Зараз все це було нефункціональним і взагалі нічого не вартим. Але, здається, воно могло б служити для утримання Гарлі Макфіна у його звірячій подобі. Ця кімната була в'язницею. Він, скоріш за все, створив її для себе. Він намагався стримувати лють звіра. Але хтось навмисне зіпсував коло, зробив в'язницю непридатною. І я різко згадав прохання Кім Ділейні. Вона, скоріш за все, знала Гарлі Макфіна, скоріш за все, завдяки її екологічній активності. Вона, мабуть, дізналась про прокляття і хотіла йому допомогти. А коли я відмовився їй допомогти, то спробувала відтворити велике коло виклику на горі в спальні, щоб утримати Макфіна, коли зійде повня. Як я і попереджав, вона зазнала невдачі. У неї не було знань, необхідних для розуміння того, як буде функціонувати така конструкція. А отже, вона просто не змогла змусити її працювати. Макфін убив її.
Кім померла, тому що я відмовився поділитись з нею своїми знаннями. Господи, але тоді я вважав, що роблю все вірно. Я був упевнений у своїх знаннях та мудрості. Я був упевнений, що сховати від неї такі таємниці – це вчинок розважливого дорослого чарівника, який розмовляє з нетерплячою дитиною. Я не міг повірити. Вона померла через мою власну зарозумілість. Мене почало трусити сильніше. Занадто багато речей тиснуло на мою голову, на моє серце. Я відчував, як вимикач самоконтролю готовий вимкнутись під хвилею бурхливого гніву, люті, жалю та ненависті до себе. Я глибоко вдихнув та заплющив очі, намагаючись не втратити контроль. Потім я подивився на Мерфі. Потрібно з нею поговорити. Мені зараз потрібен друг, потрібен хтось, хто вислухає, скаже мені, що все буде добре, неважливо, збреше чи ні. Мені потрібен хтось, з ким можна поговорити та на кого можна звалити усю мою головну біль, поки я не роздер себе на частини. Мерфі дивилась на мене холодними, сердитими очима. «Керін», – прошепотів я. Вона витягла з кишені зім'ятий аркуш паперу, розгорнула і піднесла, щоб я побачив почерк Кім Ділейні, ескіз кола виклику, який вона показувала мені у Макенелі, ескіз, який я відмовився пояснювати, ескіз, який я зім'яв у маленький клубочок і кинув на підлогу, ескіз, який Мерфі просто підібрала, тому що не любила сміття. Я зрозумів, чому в очах Мерфі стільки злості. Я втупився в малюнок. «Керін», – почав я. Господи, ти просто повинна мене вислухати. Я взяв ескіз. Мої пальці тремтіли. «Гаррі», – сказала вона спокійним тоном, – ти брехлива сволота. І на цьому слові вона бахнула кулаком мені в живіт. Я зігнувся, а її кулак пролетів мені по щелепі і відправив мене на підлогу, як мокрі макарони.
Здається, у падінні я навіть побачив зірки. Я смутно усвідомлював, що вона забрала в мене ескіз. Мерфі боляче скрутила мені руки за спиною і накинула наручники. Ти мені обіцяв, сказала вона з люттю. Ти обіцяв ніяких секретів, а ти весь час брехав мені, грав зі мною, ніби з дурепою. Господи, Дрезден, ти причетний до цього, люди через тебе гинуть. Мерф, пробурмотів я, зачекай. Вона схопила мене за волосся, відкинула мою голову назад і знову вдарила по щелепі. Шалений гнів надавав їй сили. Усе попливло. Мене на кілька секунд огорнула темрява. Більше ніяких слів, більше ніякої брехні. Почув я її слова, і мене щось смикнуло на ноги. Потім вона притулила мене до стіни та почала обшукувати, шукаючи зброю. Більше ніяких людей, розірваних на м'ясо. Гаррі Дрезден, ви маєте право мовчати. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді. Вона забрала мій скіпетр, а також браслет зі щитами, енергетичне кільце, навіть шматочок крейди. Я чув її голос, жорсткий, холодний, професійний, який описував мені мої права. Я заплющив очі і притулився до кам'яної стіни, навіть не збираючись сперечатись, пояснювати, заперечувати. Навіщо? У чому сенс? Кінець 12 розділу. Дякую за прослуховування. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось!